Народ, привіт! Вгадайте, де ми сьогодні? Ми сьогодні в місті Вегревіль, де знаходиться сама більша в світі писанка. Як ви думаєте, скільки метрів вона має? Вона має 9 метрів в величину і 5,5 метра в ширину. І вона обертається по напрямку вітру. Ходіть, розкажу вам детальніше. Бачите, така писанка, вона була сконструйована 1975 року. А автором був син емігранта з Буковеля Цимбалюк. На неї потратили 12 тисяч годин. Вона дуже класна. І це пам'ятник української культури. А знаєте, чому саме в місті Вегревіль? Тому що 40% цього населення є корінними жителями України або мають якісь українські корені. Вона дуже класна. Ми тут були зимою, ми були літом, а тепер ми весною тут. І вона дуже-дуже класна. Подивіться, як вона обертається по вітру. Яка вона класна. І знаєте, на честь української культури в липні місяці тут, у місті Вегревілі, постійно є якісь такі фестивалі українські. І всі люди з всієї Канади приїжджають, щоб відвідати цю писанку. Тож можете приїхати від Альберти, точніше не від Альберти, а від Форт Саскечевана приблизно 100 кілометрів. Так що, народ, приїжджайте, чекаємо вас. Па-па!